Привіт усім телеглядачам маленьких кухарів! І ми знову з вами! Сьогодні в мою студію завітало двійко прекрасних дівчат.
Аліна. Ліля.
І сьогодні ми разом з ними будемо готувати прекрасну літню закуску для пікніка. Адже ще погода зовсім тепла, і я впевнена, що вихідними ви схочете гарно відпочити на природі. Для того, щоб приготувати нашу закуску, нам потрібно сир плавлений, сосиски і огірки. Мені здається, ці інгредієнти кожен знайде на своїй кухні, а якщо і ні, то швиденько збігає до магазину. Що ж, дівчатка, будете мені допомагати сьогодні? Так. Тоді будемо робити наступне. Для того, щоб приготувати нашу закуску, нам потрібно огірки нарізати такими тоненькими смужками. Беріть собі по одній. Відкладаємо поки що в бік, а плавлений сирок нам потрібно нарізати невеличкими смужками. Беремо, давай я тобі віддам половину і тобі віддам половину. І нарізаємо такими, не знаю, можливо, 5-6 смужечок кожного. Тепер для того, щоб приготувати, нам потрібно покласти на сир ковбаску, а сир на огірочок. І обережно це все загорнути в такий красивий рулетик. І за допомогою шпажки це гарненько зафіксувати. Виходять такі красиві рулетики, які, я впевнена, вам будуть до смаку. Що ж, дівчатка, ви взагалі літом їздили відпочивати? Де ти відпочивала?
Я відпочивала на морі.
О, круто! І де саме ти відпочивала?
В Одесі.
В Одесі тобі сподобалось?
Так.
Хочеш назад?
Да.
Загоріла хоч трішки?
Ні.
А ти? Десь відпочивала цього літа?
Ні.
Ніде? І до бабусі не їздила нікуди? Тільки ось в місті була?
Да.
А я думаю, що ти, після того, як приготуєш такі класні закуски, візьмеш їх з собою і поїдеш разом з мамою чи сім'єю на відпочинок. Мені здається, що навіть в області можна прекрасно відпочити, а з такими прекрасними закусочками можна і покупатись, і поїсти. Що ж, я вже зробила дві, а у вас? О, я три зробила. То ми із вами одночасно. Що ж, дівчатка, взагалі, як ви провели літо?
Я нормально.
Що зробила, десь відпочивала, десь, можливо, їздила на якісь фестивалі, на якісь конкурси.
Ні, тільки їздила в ліс.
В ліс?
Да.
Збирала щось, якісь чорнички чи просто відпочивала з батьками?
Ні, просто відпочивала.
Круто, а ти?
Я їздила ще в Карпати.
О, я, до речі, теж цього літа перший раз в житті побувала в Карпатах. І чесно, я всім раджу туди поїхати і брати з собою наші такі літні закуски для пікніка. Мені здається, що в дорозі вони будуть такими освіжаючими і всім будуть піднімати настрій. Що ж, а ми вже завершили? І давайте ми за допомогою літньої пахучої зелені все це прикрасимо. Проявляйте свою фантазію, давайте ви будете робити це першими. А я поки що поправлю все тут в себе на тарілочці. Мені здається, цю страву спокійно можна готувати з маленькими дітками, адже робиться воно дуже просто і кожен маленький ваш карапуз буде радий працювати з вами на кухні. Зробимо ось так. І ще раз так. Оп. Виходить насправді дуже красиво і можна навіть порадувати своїх гостей, а не тільки себе. Що ж, дівчатка, ви теж все завершили вже?
Ну так.
Тоді, я думаю, можна приступати до наступної страви. Літню закуску ми з вами приготували. І, звичайно ж, нам потрібен прохолодний смачний напій. І сьогодні разом з моїми помічницями ми будемо готувати мохіто. Мені здається, кожному цей напій знайомий, але, звичайно, той, який ти зробиш сам, буде не тільки смачнішим, але й приємніше питися. Що ж, для того, щоб його приготувати, перше, що нам потрібно, це, звичайно, такі красиві листочки м'яти. І ми їх кожен собі відірвемо і покладемо на дно нашої чашки, нашого стакана. Вона так гарно пахне. До речі, я дуже хотіла тебе спитати, а що в тебе намальовано на руці? Розповідай нашим телеглядачам.
Це в мене міхенді з хни. Я зробила його в Одесі.
Коли відпочивала, так? І що, як довго воно тримається, і чому ти його зробила, і що означає цей малюнок?
Малювала, тримається воно десь тиждень-два. Чому я його намалювала? Бо я давно хотіла зробити такий малюнок.
Зробила собі такий подарунок під час відпочинку.
Так.
А ти взагалі, от як ти проводиш останні дні літа?
Ні.
Готуєшся до школи? Ні. Ніхто в неї, напевно, не хоче. Мені здається, чесно, навіть я якби йшла в школу, то не хотіла. Ох, як пахне. Що ж, мені здається, стільки досить, щоб ми з вами тут не позасинали від заспокійливої м'яти. Додамо трішечки лимона. Так, щоб все було дуже у нас красиво Ми відрізаємо непотрібні частинки лимону і розрізаємо його на дві половинки. Аліна, я своїм лимоном з тобою поділюсь. Не переживай. Я, до речі, теж завжди хотіла собі такий малюнок, але боялася його зробити, говорю чесно. Що ж, беремо, наприклад, мені здається, кожному вистачить по 2-3 дольки. Мені здається, цей напій буде всіх так гарно освіжати. З таким напоєм і з нашими стравами, які ми вже з вами приготували, ми гарно проведемо пікнік, правда? Що ж, давайте десь, я думаю, мені вистачить два шматочки, а кожен кидайте, скільки вам потрібно для смаку. Що ж, для того, щоб м'ята дала свій гарний запах і лимончик дав свій сок, ми, напевно, його трішечки так гарненько помнемо за допомогою столової ложки. А взагалі, от який клас ви перейшли вже?
Я в шостий.
Шостий, а ти?
Я теж в шостий.
Теж шостий. Ви однолітки. Ох, дивіться, скільки соку пустив мій гарненький лимончик. Ох, як гарно пахне. Що ж, давайте. І для того, щоб завершити, нам потрібно трішки льоду. Давайте кожен своєю ложечкою його набере. Хто скільки хоче. Хто хоче більш холодний напій, бере більше льоду. <laughs> Він не дуже хотів до стакану. Що ж, у мене є 4 шматочки, я, напевно, візьму ще трішки. А може і не трішки, давайте весь свій забираємо, бо справді прохолодний літній напій. Що ж, і для того, щоб повністю завершити наш напій, знімаючи кришку, <laughs> ми додаємо з вами водичку спрайт. Теж не теплу, а холодну. Дивіться, красиво. Виходить не тільки смачно, а справді дуже красиво, по-літньому і кожному підніме настрій. Не тільки втамує спрагу, а й справді підніме настрій. Правда, дівчата?
Да.
І наші страви повністю готові. Ми з дівчатками готові до пікніку, і я впевнена, наші телеглядачі разом з нами готували на своїй кухні, а ми з дівчатками поки що будемо смакувати нашими стравами. Що, дівчатка, ви готові?
Так.
Починаємо з нашої літньої закуски для пікніка. Перевіримо, чи можна дійсно брати з собою на пікнік.
Смачно.
Оце то наїлась. Ну що, дівчатка, як вам наша літня закуска?
Смачно, сподобалось.
Сподобалась? А тобі?
Сподобалось, дуже смачно.
Дуже смачно. Будеш з собою брати на пікнік?
Да.
От ти ще не відпочивала літом, оце готуєш себе вдома, робиш такий класний напій. Давайте, до речі, покуштуємо і його.
Саме з такими стравами ви повинні завершувати своє літо, адже воно підходить до кінця і потрібно цінувати кожну хвилинку такої класної літньої погоди. Берете наші страви і з попередніх випусків, і сьогодні готуєте разом з нами і біжите з цими стравами на свій пікнік зі своєю родиною або зі своїми друзями. Правда, дівчатка?
Да.
Нашим телеглядачам ми говоримо до нових зустрічей і чекаємо вас перед своїми телеекранами у наступних програмах «Маленьких кухарів». Па-па!